29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. У Коростені вшанували пам'ять героїв.
У жорстокій боротьбі Україна втрачає своїх синів і доньок. Як ніякий інший народ, ми платимо мільйонами життів. Вже протягом 552 днів ми відстоюємо своє право на повноцінне існування.
Учасники заходу зібрались біля пам'ятника борцям за незалежну Україну. Поряд стенд з фотографіями земляків, які віддали своє життя за державу вже після повномасштабного вторгнення. Гімн, хвилина мовчання, покладання квітів. Після цього учасники заходу перейшли на іншу локацію. Тут було проведено акцію «Прапорці пам'яті». На них люди писали імена загиблих захисників у війні з Росією. У міській раді було проведено молитовний сніданок за участі капеланів, пасторів, посадовців. Під час нього учасники провели колективне читання Біблії. У ній, за словами пастора, є відповіді на всі питання, які хвилюють людину. Дата 29 серпня приурочена до дня найбільших втрат української армії на Донбасі до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В цей день у 2014 році під час виходу гуманітарним коридором російські війська вбили понад 250 українських військових, що є військовим злочином. Символом Дня пам'яті захисників є квітка соняшника, оскільки в серпні 2014 року багато військових загинули у соняшникових полях. Вічна пам'ять полеглим бійцям.